Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Сьогодні вночі Україна завдала одного з найбільш руйнівних ударів по стратегічному військовому об'єкту Росії за весь час війни. Ціллю став підземний військовий центр поблизу Таганрога, Ростовська область, що відігравав ключову роль в координації операції проти України. Характер озброєння, за інформацією джерел, було випущено п'ять високоточних ракет класу «Сапсан» або «Грім», створених на основі розробок українського О П К та модернізованих у рамках секретної операції. Ракети оснащені проникними бойовими частинами, здатними руйнувати багатошарову бетонну конструкцію. Наведення оцінювалося за допомогою даних супутникової дорозвідки та агентурної мережі на території Російської Федерації. Хід атаки, за даними українських джерел. Перші три ракети знищили систему зовнішньої охорони і бетонні заглиблені перекриття. Наступні два удари пробили дах підземних бункерів і детонували запаси боєприпасів. Після вибухів розпочалася масштабна пожежа і руйнування несучих конструкцій, що призвело до обвалення основного командного блоку. О третій десять ночі спостерігався спалах, який було видно за кілька десятків кілометрів. Втрати і масштаби руйнувань. За попередніми оцінками, в момент удару в підземному комплексі перебували близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот військовослужбовців, серед яких командування групи війська, оператори Б П Л А, технічний персонал, частина особового складу загинула миттєво через обвал конструкції, детонацію боєприпасів. Численні поранення отримали опіки, контузії, травми кінцівок. Відомо, що розбір завалів триває, реальні цифри втрата можуть зрости. Значення об'єкта. Центр біля Таганрога був одним із резервних вузлів управління операціями у південному напрямку, забезпечував координацію обстрілів Запорізької та Донецької областей, виконував роль пункту зв'язку з угрупуванням в Криму, виконував роль пункту зв'язку, зберігав резервні запаси високоточної зброї безпілотників. Його знищення серйозно підірве спроможність Р Ф управляти наступальними і оборонюваними діями в південному секторі фронту. Реакція російської влади. Офіційно удар названо терактом українських сил. Оперативні служби запровадили режим надзвичайної ситуації. У Ростовській області відключено мобільний зв'язок у районі об'єкта. Поширення інформації блокується. Путін не зможе це все одно довго приховувати. Росіяни розуміють, війна прийшла. Державні медіа обмежилися короткими повідомленнями про пожежу на складі. Морально-психологічний ефект у соцмережах Р Ф – хвиля паніки і гніву через неспроможність П П О захистити стратегічні об'єкти. Частина військових блогерів визнала удар став найбільш руйнівним по тиловій інфраструктурі Р Ф за рік. Поширюються чутки про нові спроби евакуації командних пунктів у глибині Російської Федерації. Коротка аналітика застосування сапсанів або грімів.
Свідчить про поширення нарощення спроможності України бити на глибині Р Ф. Втрата по кількох сотнях військових, удар по моральному стану армії та по командній вертикалі, знищення резервного командного пункту ускладнить координацію бойових дій та логістику фронту. Висновок: атака на підземний комплекс під Таганрогом – черговий етап стратегічного виснаження ресурсів управління Р Ф. Війна входить у фазу, коли недосяжних цілей для України фактично не залишилося, а російські тилові структури вже не можуть гарантувати безпеку навіть ключових об'єктів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.